А ті, хто читають Біблію і бачать у ній стільки воєн, катаклізмів, не можуть читати, кажучи, що це кривава книга воєн. Але що відбувалося насправді у біблійній історії? Бог узяв цілий народ і винищував інші народи, які творили насильство, вбивали дітей, були садистами, збочинцями та сатаністами. Що відбувається сьогодні в Україні під час війни? Коли постійно завдають страждань людям, чинять тортури над мирними, ґвалтують до смерті дітей, навіть місячних і однорічних немовлят, то чим це відрізняється від минулого божевілля? Це показує, де світло, а де темрява.
І чим це закінчиться для поколінь, які несуть страждання та кровопролиття? Щодня ми читаємо новини, як ґвалтують дітей на очах у матерів, ґвалтують пенсіонерів, яким по 80 років. І це справжнісінька темрява і божевілля.
Коли мирну колонну спрямовують на